Цнотливість. Цнотливість – це поняття, яке було так неймовірно звужене земними людьми, що від його справжнього значення зовсім нічого не лишилося. Воно було навіть стягнуте на хибну дорогу, і природним наслідком цього мусило бути те, що це викривлення принесло багатьом людям марні тяготи, а дуже часто навіть несказанні страждання. Спитайте де завгодно, що таке цнотливість, і у відповідь, у тій чи іншій формі, ви всюди отримаєте пояснення, що це поняття для тілесної незайманості. В усякому разі, погляди земних людей зводяться до цього. Це з вичерпною повнотою свідчить про дріб'язковий спосіб мислення людей, які підкорилися розсудку, котрий сам встановив межі усьому земному, бо не може проникнути далі зі своїми здібностями, що породжені із земного. Як легко було б тоді людині вважатися цнотливою і цим створити собі репутацію, купаючись у промінні пихатого самопрославляння. Але таким чином він ні на крок не просунеться вгору на шляху до світлих садів, що як рай є блаженною кінцевою метою людського духа. Земній людині не буде ніякої користі, якщо вона збереже незайманим грубо матеріальне тіло та заплямує свій дух, який потім ніколи не зможе переступити пороги, що сходинка за сходинкою ведуть угору. Цнотливість не така, як люди собі думають, набагато ширша та величніша. Вона не вимагає ставати проти природи, бо це було б порушенням вібруючих у Божому творінні законів, що не може залишитися без шкідливих наслідків. Цнотливість – це земне поняття для чистоти, яка божественна. Для кожного людського духа це прагнення до грубоматеріального здійснення, передчуваного відблиску того, що притаманне божественному, як дещо самозрозуміле. Чистота божественна, цнотливість – наслідування її духом людським, тобто духовне відображення, яке може і має стати видимим в земних діях, Цього, як основного закону, мало б вистачити кожному зрілому людському духові, аби справдити цнотливість. Але на землі, під тиском багатьох егоїстичних бажань, аби тільки домогтися їх здійснення, людина схильна уявляти, що в ній є щось таке, чого насправді в ній зовсім немає. Егоїзм, керуючи, стає на чолі та заглушує справді чисте воління. Людина ніколи не зізнається собі в цьому, а спокійно дозволяє вести себе далі. А коли вже ніяк не може запевнити себе в іншому, то вона називає це часто дуже виразне прагнення до вдоволення сумнівних егоїстичних бажань велінням долі, якій треба підкоритися. Тому, як провідна нитка та опора, їй потрібні ще й інші вказівки, які дозволять їй пережити та зрозуміти, чим насправді є цнотливість згідно з Божою волею, яка не хоче відділення від природи на землі. У Божественному чистота тісно зв'язана з любов'ю. Тому і на землі, щоб отримати від них благодать, людині не слід намагатися їх розділяти. Але і любов на землі – це лише погана карикатура того, чим вона насправді є. Тому без попередньої зміни вона не може з'єднатися зі справжнім поняттям чистоти. Усім, хто прагне досягти цнотливості, я даю разом з цим настанову, що дасть опору, якої потребує людина на землі, щоб жити так, як закладено в законі творіння та як, отже, годить Богові. Хто в діях своїх постійно думає про те, щоб не заподіяти шкоди ближньому, який йому довіряє, хто не робить нічого, що потім може засмутити цього ближнього, той завжди буде вчиняти так, що залишиться духовно необтяженим, і тому його можна буде назвати справді цнотливим. Ці прості слова, зрозумілі правильно, можуть провести людину добре захищеною через усе творіння та повести вгору, у світлі сади, його справжню батьківщину. Ці слова є ключем до правильної діяльності на землі, бо в них полягає істинна цнотливість. Христос, Син Божий, висловив достоту те ж саме словами: «Люби свого ближнього, як самого себе».
Але ви повинні остерігатися, аби не припуститися старих людських помилок та знову принизити сенс цих слів і частково викривити їх так, щоб вони слугували вашим власним цілям, заспокоювали при хибній поведінці та допомагали присипляти пильність ваших ближніх чи навіть обманювати їх. Прийміть ці слова так, як їх насправді треба сприймати, а не так, як вам здається зручним та відповідає вашому власному волінню. Тоді вони будуть як найгостріший меч у ваших руках, яким ви зможете розбити всю тьму, якщо лише захочете. Дозвольте їм правильно ожити у вас, щоб осягти життя на землі, як тріумфуючий переможець, сповнений вдячності.